Російський військовий злочинець Данііл Мартинов прибув до Туреччини з так званою рятувальною місією після низки нищівних землетрусів. До 2017 року Мартинов був помічником Рамзана Кадирова з питань силових підрозділів та структур. А в березні минулого року саме він воював проти України та віддавав злочинні накази. Зокрема, особисто керував захопленням психоневрологічного інтернату у Бородянці, перетворивши інтернат у вогневу позицію окупантів. За його наказом кадирівці брали місцевих жителів у заручники, щоб використати як живий щит для російської армії. Служба безпеки України влітку 22-го року повідомила про підозру кадирівському охоронцю. Мартинов також перебуває під персональними санкціями Сполучених Штатів Америки через доведену співпрацю з Рамзаном Кадировим. Незважаючи на це, Туреччина чомусь впускає на свою територію військових злочинців.